Ну і далі поговоримо про те, що сталося сьогодні у Свеській громаді Шосткинського району. Це Сумщина. За повідомленням Суспільне новини, Росія КАБом вдарила по цій громаді і влучили у житлову багатоповерхівку. Ну і просто зараз можемо долучити Оксану Тарасюк, тимчасово виконуючу обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації. Я так розумію, пані Оксано, вітаємо вас. Ви якраз біля цього будинку, в який влучив КАБ.
Так.
Розкажіть про ситуацію. Да.
Вітаю. Сьогодні, 4 січня, ворогом був нанесений авіаційний удар в багатоповерховий будинок в селищі Свеса Шосткинського району. Було зруйновано цілий під'їзд з 5 по перший поверх. Весь будинок наразі 180 абонентів залишився без світла, газу, води і тепла. Люди розселені, працює штаб з ліквідації наслідків, розгорнуті пункти незламності, куди люди можуть звернутись за допомогою. Там все облаштовано, є і ліжка, і постілі, є гарячі напої. Наразі всіх людей обійшла селищна рада. Кому потрібна допомога, всім надана допомога. Люди зараз розселились по родичах і по знайомих. Кому буде потрібна допомога з евакуації, люди знають, куди потрібно звертатись, бо всі контакти є у нас і на сайті, і в Фейсбуці, і в селищній раді. Тому всі аварійно-рятувальні служби працюють, всі на місці, використовується матеріальний резерв громади, допомагають сусідні громади, зокрема Шосткинська громада надала допомогу технікою. Працюємо, ліквідовуємо наслідки.
Пані Оксано, а скільки ж людей довелося відселити? Скільки людей жило в цьому будинку?
В цьому будинку 180 квартир, ну, близько 400, 300 людей відселились.
Ого, а що ж далі буде?
7 поранених.
Так, кажіть.
Далі будемо розселяти людей, хто буде потребувати допомоги, будемо евакуювати.
Ага, добре, а що ж робити? Ось ми зараз бачать наші глядачі відео, тобто фактично немає цілого, я так розумію, під'їзду і, вочевидь, весь будинок непридатний до житла. Але ж люди потребують не тимчасового житла, а постійного. Як в цьому випадку, які ресурси має громада? Ви можете побудувати будинок? Що робити людям, які залишилися отак серед зими без квартир?
Так. Ну, те, що будинок він буде придатний чи непридатний до житла, це буде вирішувати експертна комісія, яка проведе тут експертну оцінку.
Угу.
Люди, які будуть потребувати евакуації, ми всім допоможемо. У нас працює штаб з евакуації, поки що ніхто не звертався. Чи буде цей будинок відновлений чи ні, це також вирішить експертна комісія. Люди можуть подавати документи, заяви в реєстр знищеного і пошкодженого майна. Комісія буде обстежувати, надавати висновки, то це, звичайно, що це не такий швидкий процес, але це можливо зробити.
Так. Тобто люди можуть подаватися на програму «Є відновлення», чи про це ще рано говорити?
Так. Так. Ні, люди можуть подаватися на програму «Є відновлення».
Угу.
Уже можна зараз подаватись, а комісія селищної ради пройде, складе акти і да, на програму можна подаватись вже зараз.
Угу. Тобто люди можуть отримати за цією програмою нове житло у випадку, якщо комісія визнає, що і будинок не підлягає відновленню.
Так.
Чи компенсацію?
Так. Якщо комісія буде визнана, що будинок, квартира зруйнована, не підлягає відновленню, то людина буде отримувати компенсацію за знищене житло.
Угу. Пані Оксано, не дуже, може, коректне питання, але наскільки небезпечною є зараз ситуація в громаді? Наскільки би ви рекомендували, можливо, людям переїхати кудись, ну, більше до тилу?
З вересня місяця в селищі Свеса розпорядженням обласного голови об'явлена обов'язкова евакуація населення.
Ага.
Це обов'язково, вона не примусова, але рекомендували людям виїхати, бо ситуація дійсно небезпечна взагалі по всьому прикордонні.
Угу. Угу.
Тому, але люди хочуть залишатися вдома і не хочуть виїжджати.
Так.
Але евакуація об'явлена ще з вересня 24-го року.
Ага. Але щодо дітей, ще змалюйте нам ситуацію, в якому, як люди живуть, чи мають все необхідне, чи є дітки в Свесі? Свесі.
Люди мають все необхідне, але ж ситуація така небезпечна, як ми бачимо на сьогоднішній день. Діти є, але дітей не так багато, діти навчаються онлайн. Ось на сьогодні така ситуація.
Угу. Пані Оксано, дякуємо вам за цю розмову. Спасибі. Оксана Тарасюк була гостею цієї години, тимчасово виконуючи обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації. Говорили про ситуацію, яка сталася сьогодні у місті Свеса, куди росіяни поцілили кабом і частково, принаймні точно, зруйнували багатоповерховий будинок, якому було 180 квартир, і, я так розумію, майже 300 людей приблизно жило.
Там.